Автозаправка «Катрін», що знаходиться на Одеській трасі у Васильківському районі, стала об'єктом перевірки відразу двох контролюючих органів – Обухівської районної податкової міліції та управління захисту справ споживачів.
С сотрудниками налоговой милиции Обуховского района э, была получена оперативная информация о э, реализации некачественного бензина конечным потребителям, э, в результате чего поступали неоднократные жалобы на э, реализуемые Г С М. Вот, проведены э, мероприятия по э, назначению экспертизы совместно с сотрудниками управления по защите прав потребителей. Изъят бензин на пробу, э, проводятся экспертизы. Первые данные экспертизы показали, что бензин некачественный, с примесью определенных элементов, которые не должны входить в состав Г С М. Э, В результате чего э, данная, как бы, данный вид топлива наносит ущерб непосредственно заправляемым машинам, автотранспортным средствам.
Детальна перевірка якості палива на цій А З С була викликана скаргою невдоволеного автовласника.
Ко мне обратился клиент, который э, является собственником достаточно дорогостоящей иномарки э, в Украине, который запра- двенадцатого ноль восьмого заправился на данной заправке, э, будучи по- фактически пустым баком, проехал буквально около ста метров, и двигатель просто остановился. Дальнейшие любые э, попытки завести двигатель просто оказались безуспешными. Мы сразу же вызвали налоговую милицию, которая достаточно оперативно выехала на место и э, э, провела первые оперативные мероприятия. Э, Мы также об- обратились э, в специализированный аккредитационный центр, который провел э, заборы э, топлива из двигателя автомобиля. То есть на сегодняшний день э, собственники не ищут с нами контактов для э, досудебного урегулирования споров, поэтому как бы мы э, собираем всю доказательственную базу с целью дальнейшего компенсации, потому что главный вопрос как бы э, м- многотысячные убытки от использования недоброкачественного топлива.
Одним з головних завдань міні-рейду було встановлення якості пального в запломбованих резервуарах. Цим і займалися експерти управління захисту справ споживачів. За перебігом же слідкували представники автозаправної станції, податківці та потерпіла сторона.
Сьогодні була перевірка разом з управлінням захисту споживачів на законних підставах. Ми відбирали зразки цього палива, яке має сумнівне походження, яке відпускалося не повністю з оформленими документами, з порушеннями і, відповідно, яке призвело відпуск такого палива, експлуатація до поломки автомобільних агрегатів.
Спеціалістам необхідно було вилучити декілька літрів пального для тотальної перевірки на наявність недопустимих домішок. Окрім того, на А З С підрахували загальні обсяги пального сумнівної якості. Контролю підлягала і вся важлива документація підприємства.
Да, с двенадцатого числа.
І свідоцтво, свідоцтво можна
Свідоцтво про державну реєстрацію
Свидетельство вот, пожалуйста.
Є все здорово.
суб'єкта господарювання, який здійснює реалізацію нафтопродуктів.
Кассовые, все, все кассовые документы тоже на данный момент они находятся.
Кассовые документы изъяты.
Мгм.
Тоже аппарат, э, кассовый аппарат обнулен, э, Z-отчет двенадцатого числа, э, закрыт.
И на остатках, сейчас вы сняли остатки, все то, что осталось на хранении, находится на месте и под вашей охраной, да?
Да. Да, да.
Хоча остаточних результатів перевірки ще немає, керівництву підприємства вже загрожує кримінальна відповідальність за нелегальну діяльність.
На даний момент дії е, власників автозаправочної станції, а також осіб, е, осіб, які транспортували цей продукт і реалізовували, підпадають під статтю двісті четверту Кримінального кодексу України «Незаконна реалізація е, підакцизних, е, фальсифікованих підакцизних товарів». Податковий кодекс України чітко зазначає, які товари відносяться до підакцизної групи. Саме йде річ про е, дев'яносто п'яту марку автомобільного бензину, е, палива, яке є підакцизним, якого ціна досить висока і яке на даний момент в даній ситуації не зовсім відповідає е, вимогам, стандартам.
Відкритим питанням для податківців досі залишається виявлення злочинного кола, що розповсюджує неякісне пальне.
Проверяется э, прежде всего цепочка. Э, Поставщики данного э, некачественного бензина, как правило, это ряд, э, используется цепь транзитных, фиктивных предприятий. Мы сейчас просто смотрим, откуда взяли этот бензин, где он был, э, так скажем, испорчен здесь на заправке, либо поставлен изначально некачественными поставщиками.
Автовласникам же юристи радять брати ініціативу у власні руки і перед купівлею пального цікавитися наявністю відповідних документів.
Согласно украинского законодательства, любой клиент имеет право перед заправкой автомобиля требовать как сертификат соответствия, если это э, топливо иностранного производства, так и паспорт качества, паспорт якости, выданный специальным аккредитованным учреждением. Однако, ну, естественно, в пр- на практической деятельности это достаточно сложно сделать, то, наверное, рекомендация заправляться на брендовых заправках, которые все-таки известны и как-то дорожат своей репутацией.
Відсутність чеку за придбане пальне – ще один поширений вид порушення на різних А З С, що його виявили контролюючі органи. І нерідко представники автозаправок розводять руками на питання, чому вони не надали покупцеві чек.
Я не пам'ятаю.
Надалі подібні перевірки обухівські податківці планують проводити частіше. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард», Васильківський район.